Тепло і сонячно, тож цього тижня Станіслав на роботу до обласної адміністрації приїздить на велосипеді.
Пристібаю. У нас там коло входу є парковання, рампа спеціальна, я його пристібаю замком велосипедним. Слабенький замочок виявився.
Без двоколісного Станіслав трохи не залишився у середу, серед білого дня у самому центрі міста. Його друг і колега Олексій повертався з обіду і ставив свій велосипед поруч на стоянку. Побачив незнайомця, що ошивається біля транспорту товариша.
Чомусь цей чоловік дивився і на мій велосипед, на замки, як я пристьобую його. І якось він був такий, ну, не знаю, чи він наркоман, чи алкоголік. Не- Неадекватний був.
Олексій зайшов до адміністрації і продовжив стежити за підозрілим чоловіком.
Там камери є, і поліція, і Нацгвардія там є. Ну, звичайно, вони не знають, що це чий, чий то велик. Дві секунди. Все, він, він, він відстягує і їде на велосипеді. На цьому. Е, в напрямку Сінної. Я вискочив з будівлі, наздогнав його десь тут, на розі. Ну, і зупинив, затримав. Потім уже визвав поліцію.
Велосипед, на щастя власника, повернувся, лише трохи пошкоджений.
Постраждало ось заднє крило, бризговик. Після того, як повалили грабіжника на землю, просто він вже впав силою, то погнулося трошки, доведеться замінювати.
Виявляється, що ось ці хлопці, які виступають у затриманні понятими, мають чим доповнити історію. Один із них, Олексій, кілька годин раніше таки став жертвою цього самого викрадача. Свій велосипед він залишив пристібнутим в офісному центрі по вулиці Фрунзе зранку.
Годинки дві постояв, а потім мій друг побачив, що якась підозріла особистість крутиться біля велосипеда. От, через певний час побачили, що велосипеда вже немає. Друг нас догнав, забрав велосипед, але пруткий дядько викрутився і втік.
Але на цьому історія не закінчилась.
Я вже просто їхав по своїм справам сьогодні, побачив, що затримують цього чоловіка. Я його не впізнав, але я його не бачив. Мій друг його бачив. Тому позвонив другу, він підійшов і впізнав його.
Хлопці розповідають, у кишені затриманого вони бачили кілька шприців та джинси. Напевне, теж викрадені.
Вилучили речі, крадений е, велосипед, і є підстави вважати, що дані речі теж є викраденими.
Правоохоронці на місці подій записали свідчення. Затриманого повезли до відділку.